Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє відео у мене буде про написи. Написи для фотозони, взагалі декор якийсь для фотозони. Розкажу вам, що саме ми можемо вам запропонувати, які написи робимо ми, який декор можемо зробити. Розкажу про особливості застосування, зберігання, взагалі, як їх можна монтувати, як їх правильно зберігати, щоб вони прослужили вам довго. І взагалі, як обрати, які написи підійдуть до тієї чи іншої фотозони. А ви вже будете обирати, будете бачити наглядно, бо завжди багато питань про написи, як їх кріпити, як вони виглядають. Зараз все це я вам покажу. Ну а перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. А на моєму каналі завжди багато всього цікавого. Тут я показую свої оформлення, як я роблю фотозони, взагалі весь процес створення фотозони. Тож обов'язково підписуйтесь. А я зараз вам покажу і розкажу все, що вас цікавить по написам. Написи із пінопласту. Так вони виглядають, коли їх щойно вирізали. Закріпляємо такою малярним таким скотчем, щоб написи не випадали, коли їх знімаєш з решітки лазеру. А скотч так тримає, то можна взяти листочок пінопласту і підняти. Ось такий напис. Я його зараз буду фарбувати. Напис має товщину два сантиметри, а тобто пінопласт виходить такий об'ємний. На фотозоні виглядає об'ємно, а взагалі виглядає дуже класно. Єдиний мінус пінопласту – він дуже крихкий. З ним треба бути обережним, бо він ламається. Якщо зачепити, то можна зламати. Але якщо обережно з ним поводитись, то він прослужить довго. Просто зазвичай при монтажі, демонтажі, при перевозці ця обережність кудись дівається і завжди, ну, я особисто написи з пінопласту дуже часто ламаю. Але їх можна приклеїти гарячим пістолетом, звичайним силіконом. Ці місця, де є злом, можна не дуже гарячим, трошки таким теплим клеєм нанести і склеїти. Він дуже класно клеїться.
От саме такий вигляд має напис із нефарбованого пінопласту. Такий сіренький. Дуже часто всі питають, як же він виглядає. От саме так. Цей напис я зараз буду покривати глітером, бльостками золотими. А робити буду це за допомогою акрилового лаку. У мене саме простий акриловий лак. І саме він дуже класно тримає глітер. А, тому що якщо це робити П В А, то дуже висока вирогідність, що весь цей глітер разом з П В А отак от плівочкою злізе. Ну, мені не подобається, як воно тримається. Акриловий лак тримає набагато надійніше. Ніколи ще в мене не було випадків, щоб глітер якось відпав чи щось таке подібне трапилось. Він завжди клеїться дуже класно і тримається дуже класно. А зараз вам покажу, як я це роблю. Наношу один шар акрилового лаку і просто посипаю глітером. Зайве просто струшую. І ви бачите, глітер, він прям так не повністю все перекрив. Є трошки якийсь просвіт. Цей напис висохне дуже гарно. На цьому етапі дуже важливо, щоб глітер класно висох, а тому що якщо ви почнете другий шар наносити, коли він ще не висох, то у вас будуть якісь комочки, якісь неровності. Тому залишаємо так. Приблизно, ну, в залежності від вологості, від температури, буде він сохнути дві години. А, ну, це так, плюс-мінус. Влітку написи висихають значно швидше. Взимку я їх ставлю на дві години. І перевіряю просто, коли вже напис висох, я так доторкаюсь і відчуваю, чи висох він, чи ще треба трошки потримати. Потім, коли все висохне, я буду наносити так само другий шар. Поверх глітеру буду наносити акриловий лак і насипати глітер. За два рази напис повністю перекривається і виглядає класно.
Тепер розкажу про особливості фарбування написів із пінопласту. Пінопласт дуже боїться різних розчинників, тобто ви не зможете його пофарбувати з балончика, бо балончик вам просто його роз'їсть. Але можна фарбувати будь-якою фарбою на водній основі. Це може бути і гуаш, і акрилова фарба, будь-яка фарба без розчинників. І це великий плюс, бо такі фарби швидко сохнуть і можна зробити колір будь-який. А я використовую акрилову фарбу і ось такі у мене розчинники. Комбіную, створюю взагалі різні кольори. Тут, бачите, яка перевага, що можна зробити будь-який колір, який вам хочеться. І це дуже круто. Єдиний мінус написів з пінопласта, я вже казала, це те, що вони крихкі, але якщо поводитись з ними обережно, вони довго прослужать. От у мене, наприклад, вони так складені один на одного. І собі так я їх зберігаю. Нічого з ними не відбувається. Про написи з пінопласту я вам розказала. А зараз покажу, це напис із пінопласту, а я буду робити об'ємний напис. Це у мене напис із полістиролу. Ну, на написах із полістиролу ми далі окремо зупинимось, розкажу про їх специфіку. А зараз покажу. У мене два однакових написи. Напис із полістиролу, напис на пінопласті. І якщо їх так накласти, можливо, ви бачили на моїх фотозонах, виходять такі об'ємні написи. Ну, ці написи взагалі виглядають дуже дорого, дуже круто, особливо коли знімається плівочка захисна, напис такий об'ємний, дзеркальний, класний. От я буду робити саме такий напис зараз. Буду склеювати між собою пінопласт і полістирол. Я це роблю за допомогою клею для пінопласту, можна його придбати у будівельних магазинах.
Продається, не пам'ятаю точно назву, але це клей для пінопластових карнизів. Тому що пінопласт, ой, полістирол також боїться різних розчинників, тож, щоб нам не пошкодити ні полістирол, ні пінопласт, я використовую такий клей, щоб він гарно, надійно тримав і наш напис не був пошкоджений. Ось такий виходить об'ємний класний напис. Зараз тут полістирол в захисній плівці. Хоча у кожному сторісі практично я кажу, не забувайте знімати цю плівочку. Але бачу, що є оформлення, ну, написи лишають так. Не знімають захисну плівку. Я просто для порівняння зараз покажу. Ось мій напис, який я вже використовувала і з якого я вже зняла захисну плівку. Я її знімаю, коли вже фотозона готова, коли я вже змонтувала напис, а щоб не, ну, не лишати зайвих плям, бо якщо доторкнешся пальцем, бачите, лишаються такі сліди. От, тож, якщо хочете, щоб виглядало дзеркально, класно, треба обов'язково цю плівочку знімати. Ну і саме от такі написи об'ємні з полістиролу, з пінопласту виглядають дуже круто. Тож, якщо хочете собі дорого, багато, щоб виглядало круто, саме такі написи підійдуть. А далі поговоримо, я вам розкажу, як я зберігаю написи з полістиролу. Або такі написи полістирол на пінопласті. Зараз все покажу. Happy Birthday – це пінопласт. Пінопласт і такий самий з полістиролу. Дуже великий. Тут слово birthday метр двадцять. Зараз я його буду об'єднувати. Робити такий великий, крутезний, об'ємний напис. Полістирол на пінопласті. Ось такий вийшов у мене напис крутий. Об'ємний, величезний. На фотозоні буде круто. Ще зніметься ця, ця плівочка захисна із полістиролу. Він буде дзеркальний. Буде дуже класно.
Ось вже підсох наш напис із глітером. Тут вже два шари. Коли висихає другий шар, я наношу прямо поверх цього глітера акриловий лак для того, щоб зайві частинки глітера не осипались. Останній шар глітеру закріплює їх. Блиск при цьому не втрачається. Напис так само блищить, як і без верхнього шару акрилового лаку. І так виглядає. Тепер розкажу вам про полістирол, що це таке, як він виглядає, які бувають вигляди, як зберігати і так далі. Ось це у мене написи з полістиролу, із срібного. Дзеркальний полістирол, буває срібний та золотий. Зараз ви бачите срібний. І полістирол – це пластик. Звичайний пластик. Ми робимо товщину один міліметр. А напис не важкий, він такий досить легенький. З мінусів, якщо ви хочете просто повісити, ну, знаєте, фотозона без фону, то ну, це не дуже підходящий варіант із полістиролу, бо він ну, так, не трим... не буде так гарно тримати форму. Бачите, він прогибається, тому що це пластик. А в такому випадку треба робити якусь основу, або на пінопласті робити полістирол, або на фанері, давати якусь жорсткість знизу, тоді ви можете його просто підвісити. Я свої написи підвішую за магніти із зворотнього боку. Ну, от я вам тут покажу. От у мене ангелик, бачите, з цього боку маленькі магнітики. І таким чином напис, напис або якась фігурка, або ще щось тримається на фотозоні. З іншого боку я ставлю інший магнітик. Так, яка специфіка? Коли ви отримаєте напис, він іде, от зараз ви бачите новий напис. Я вам максимально близько його показую. Зараз цей напис у захисній плівці. Ну, практично її не видно. Не видно, що вона є, тому часто мені питають, а чому він такий подряпаний, боже, що це таке? Нічого страшного, просто треба з якогось боку піддіти голочкою і зняти цю захисну плівочку. Вона така прозора. І одразу ви отримаєте І коли ви її зняли, у вас буде дзеркальний напис. Він стає без плівки, такий, як дзеркало. Ось такий у мене тут ангелик, він зараз без плівочки. Це золотий колір. Ось такий самий ангелик срібний. Ну і ви бачите, та, яка різниця? Ось. Без, без плівочки ангелик, а напис у плівці. Тож, обов'язково її знімайте, не забувайте. Полістирол буває, як я вже сказала, золотого срібного кольору. Є кольоровий, але досить такий невеликий вибір. От у мене білий полістирол, це також новий напис, новий малюк, точніше. Бачите, тут де-інде є ця плівочка вже, ну, якби відходить. Тобто за неї треба буде потягнути. Білий полістирол, він має таку глянцеву структуру. Зараз вам покажу приблизно, як це виглядає на чорному полістиролі. Тут я вже не буду знімати, бо це на замовлення цей малюк. І нагадую, що з полістиролу, з пінопласту можна зробити не тільки написи, а от різні такі штучки. Ангеликів таких, малюночки різні вирізати. У мене от ще такі метелики зараз буду відправляти. Золоті, можна зробити білі, срібні, чорні. От хмаринка, наприклад, це також у мене з полістиролу. Біла частина. Полістирол тут, до речі, ще в захисній плівці, він такий матову структуру, поверхню має. Потім вже замовники знімуть. А сама хмаринка із пінопласту. Ну і покажу, як це приблизно взагалі, як виглядають написи. Бачите, тут вже знята плівка, це мій напис, я вам показую його поближче. Об'ємний напис полістирол на пінопласті, вже без плівки. І цей напис на чорному полістиролі. Ну, про цей глянцевий ефект я вам казала. Саме так виглядає полістирол, коли ви знімаєте плівочку. Ось у мене напис із чорного полістиролу. Це також мій напис, він вже без плівки. Бачите, він такий глянцевий. Так виглядає. На фотозоні класно виглядає. Мені подобається з чорного полістиролу. Можна робити ще з білого полістиролу. Тут також напис вже без захисної плівки.
Ну, тут полістирол, білий полістирол на пінопласті. Ось таку можна красу робити. Ну і полістирол має таку глянцеву поверхню. Я вже показувала, дзеркальну. Тож такі написи потребують особливого зберігання. Я покажу, як їх зберігаю я. Ось у такій підложці. Просто кладу всередину напис, обгортаю і замотую стрейчем або скотчем, щоб сам напис не дряпався. Таким чином не буде ніяких подряпин і напис у вас збережеться дуже довго. Тепер розкажу докладніше про написи із фанери. Із фанери також можна зробити не тільки написи, а різні фігурки і написи. Зараз ви бачите ініціали на весілля. Нефарбована фанера має такий вигляд, досить міцна. Це, безумовно, є перевагою фанери, тому що написи, ну, практично не ламаються. Це треба постаратись десь так зачепитись добре, щоб не зламалось. І ще плюс можна фарбувати в будь-який колір декілька разів. Ну, фанера практично не боїться. А я навіть робила колись, фарбувала глітером, зчищала наждачкою і потім фарбувала з балончика, і все було нормально. Фанера виглядала чудово. Ну, це якщо там якийсь напис такий там Happy Birthday, який буде використовуватись неодноразово. А фанера дорожча, чим, дорожча, ніж пінопласт. Але якщо якийсь напис, який ви плануєте використовувати постійно, часто, то краще, безумовно, взяти фанеру, бо це не буде потребувати якихось умов спеціальних, там замотувати як полістирол у щось м'якеньке, або трусити, щоб ніде не зачепити, як з пінопластом. З фанерою такого не буде. Ви можете пшикнути з балончика в будь-яку мить, і у вас, ну, фактично новенький напис. Тому що фанера не боїться розчинників, її можна фарбувати з балончика.
Ось такий вигляд. У мене такі метелики, я їх пофарбувала акриловою фарбою, звичайною. А ще такий момент, фанера досить важка. Якщо написи з пінопласту феритові магніти дуже легко утримують, то написи з метеликів, ну, у мене такий великий метелик, бачите, такі магніти не дуже добре тримали. Я ще додатково ставила неодимові магніти, бо вони міцніші і гарно тримають. Ну, це така дрібничка. Якщо невеличкий напис, то і феритові магніти будуть тримати чудово. Я маю на увазі, якщо це якась велика декорація, тоді треба ставити неодимові магнітики. Ось таке у нас вийшло відео про написи. Сподіваюсь, я відповіла на всі ваші питання. Якщо лишились якісь питання, ставте їх у коментарях. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, саме там ви можете замовити такі написи і взагалі весь декор для фотозон. Всі посилання будуть під цим відео, тож обов'язково заходьте, обирайте, підписуйтесь, замовляйте і до зустрічі на каналі.